Ой, погода поменялась, снег начинается. Наверное, зима вступила в силу. Дай бог, лучше снег, чем дождь.
Хата Миколи Фесюри у центрі Марсу. Довкола тільки порожні будинки.
Позбирають, найдеш.
Миколі 54. Він один з п'яти останніх жителів Марсу, села на півночі Чернігівщини, що за 10 кілометрів від кордону з Росією.
Дорога это на Ивановку. В обратную сторону на Боровесик, на Хверубки. Вот, пожалуйста, нежилая хата. Вот еще одна. Старые люди жили из Марса.
Через Марс пролягає асфальтована дорога. Це одна з двох вулиць села. В один бік напрямок на Іванівку, центр старостату, куди марсіани ходять до магазину, в інший – ліси та знелюднені населені пункти.
В 89 году вот эту остановку строили.
Микола народився у цьому селі. Каже, наприкінці 80-х років тут проживало понад 60 людей.
Помирали, он, кстати, за Марсом кладбище, это, все там отдыхают.
Чоловік живе у центрі сам з двома котами.
Кс-кс-кс-кс. А, высоко, <laughs> боится спрыгнуть. Так, давай, по деревьям лазишь, давай, давай, давай. Воно ще утром сьогодні трохи пару сніжинок летіло. О, що схожі градусник побачив. 3 градуса мороза.
Ця відламана гілка сосни Миколі за новорічну ялинку.
Эх. О, все тяжело. Ладно, положим пока. Свечку запалю. Подъезд навару щось.
Що на стіл буде?
Не знаю, що получится.
Ялинку Микола прикрашає щороку, згадує, якою вона зазвичай була в його дитинстві.
Снежинки, Дед Мороз, Снегурочка ж была, и, ну, и вата, <laughs> и дождик.
Микола розповідає, в молодості виїхав з Марсу, а повернувся сюди 2 роки тому. Його батьківська хата напівзруйнована, а до цієї пустила жити власниця. Жилих хат у селі тепер більше, ніж жителів.
Шесть хат и пять человек. Ну, у моего соседа две хаты, ну, он раньше выкупил его родители. А так вообще, там одна хата, там, здесь. И
Чоловік каже, село перейменували за радянських часів на честь планети.
раньше называлась она Дрея, потом Пролетарский колхоз был. Ну, сейчас уже третье название Марс. Ого, она уже сварилась.
Зустрічати новий 2026 рік житель Марсу буде вдома. А що б ти людям би побажав?
В первую очередь, чтобы Господь благословил на всю жизнь. Плюс здоровье. А остальное все приложится. Аминь.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.